У 1995 році було засновано науковий журнал «Сіверянський літопис». Уже два десятиліття видання об'єднує науковців. Друкуватися тут престижно і не лише для українських вчених. А починалося все, кажуть його засновники, на голому ентузіазмі.
Грошей не було, але в нас були таке бажання започаткувати цю справу. Ми видали перший номер, другий, потім нас стала підтримувати Чорнобильська атомна електростанція як головний спонсор. І з ось невеличких таких номерів по 8 сторінок зараз доросло, що буває, що номер один виходить об'ємом 400 сторінок.
2840 статей за 20 років – результат роботи Сіверянського літопису. І це не просто статті, за кожною з них ґрунтовні наукові дослідження. Сергій Павленко називає авторів бджілками, бо працюють так само невтомно, і радіє, що за два десятиліття з'явилося стільки ж солідних томів з історії Чернігівщини.
Ми друкуємо і матеріали, якісь архівні, є якісь узагальнюючі статті. Тобто вже ось молоді, студентам, коли вони приходять в бібліотеку, а зараз наш журнал є в інтернеті, то є що знайти, є що побачити, прочитати і зрозуміти, як виник, наприклад, Чернігів, які події відбувалися тут в минулому.
Журнал науковий, тож і ювілей його редакція святкувала у науковому колі на черговому засіданні клубу «Краєзнавець», що проходило в обласній бібліотеці імені Короленка.